Суцільний сморід та туман. Вже місяць на Київщині горять торфовища. Люди потерпають від нестерпного диму. І ось смог дістався впритул до столиці. Про запах горілого повідомляють мешканці Оболонського, Подільського, Святошинського районів, а в прилеглих до Києва містечках та селищах взагалі немає чим дихати.
Наче пекло просто. Я не знаю, ну це екологічна катастрофа, з цим треба щось робити.
Когда вот торт появився, то я начала кашлять. <clears throat> І тато сильно замкнув двері на балконі.
Горить зо три десятки гектарів землі. Окрім смороду, є ще інша небезпека. На цих полях залишилося багато набоїв часів Великої Вітчизняної війни. Вони лежать глибоко і вибухають просто на полях.
Період горіння торфа на протязі минулої неділі було 5 вибухів снаряду Великої Вітчизняної війни.
Торфовище рятувальники заливають щодня, але впоратися з вогнищем не вдається. Немає дощів. Та ще й люди часто густо палять листя та суху траву, через що торфовики займаються знову і знову.